Вам подякувати, що ви Приїхали до Білої Церкви.
Будь ласка, запитання.
Це така перша зустріч насправді з вами. І я думаю, що надалі ви також будете нас юридично підтримувати.
Обов'язково.
Ви знаєте, складається ситуація. У нас і газ добувається на території України, у нас і вода є, в нас і земля є, в нас і ліса є. Але ми, як громада, цим не розпоряджаємося. Зараз нам складають знов такі умови, аби нас загнати або в кабалу, або ми самі туди підемо до управлінських компаній. І більшість людей навіть не знає, які компанії, які умови там, що це за компанії.
Колишні начальники ЖЕКів.
Повний колапс.
Те ж саме.
Влада на спілкування не виходить. Якщо виходить, то, ви знаєте, з таким наміром, аби представити, що все буде як народ скаже. А як народ скаже? Ви бачите, в засобах масової інформації це не висвітлюється, стараються, уникають цих питань, якось так бочком. Ось представник від влади прийшов, а ви мені скажіть, я сплачую за двокімнатну квартиру 120 з лишнім гривень і бачу тільки послуги однієї уборщиці раз в 2 неділі. От це правильно, це неправильно. І то під цей закон. Трошки зашевелилися останній місяць, два-три.
А яка адреса? Ну, просто давайте скористаємося.
Це адреса по всій Білій Церкві.
Ні, ну,
Ви рано проїдьте і подивіться, є на будинках замість козирків,
давайте ми виправимо ситуацію. Скажіть адресу.
замість козирків оцинкованих дерев'яні доски. А ви зараз мені розказуєте, що ви будете як управлінські компанії, тобто перереєструєтесь і так далі, будете краще працювати. Я вам не вірю. Чому? Тому що вже досвід є.
Але який вихід? Але який вихід?
Мы найдем.
Вихід такий.
Мы найдем выход.
Вихід такий, аби громада дійсно самоорганізувалась і прийняла правильне рішення. Або, скажімо, вибрати дійсно компанії з досвідом, це можуть бути і іноземні компанії, або ж створити ОСББ. Але на ОСББ це теж є своєобразні капкани, де люди попадають на ті ж самі камні, тому що ми залежні від енергоносіїв, від тих самих водопостачальників.
Це монополія.
Ріма, пані Ріма, я вам дякую за візит, і ми з вами будемо співпрацювати.